Дивіться в сьогоднішньому відео. Дмитро Назаров облаяв кремлівських ботів і звинуватив їх у рабстві. Крім цього, Стівен Сігал розповів про лист, який надіслав диктатору Путіну та назвав українців нацистами. Також Океан Ельзи опинився в епіцентрі скандалу через Д Т П з наїздом на чотирьох людей, як відреагував гурт і хто виявився власником авто. Крім цього, ми дізнаємось, як Святослав Вакарчук відреагував на появу Т Ц К на концерті Океану Ельзи. Це Марс та зірки. Поїхали! Російський актор і зірка серіалу «Кухня» Дмитро Назаров, якого ненавидять росіяни через критику Кремля і пропагандистів, вчергове написав вірш, який адресував співгромадянам. Цього разу темою його поезії стали так звані боти, які заради милостині готові на все. Він красномовною промовою облаяв їх і звинуватив у рабстві і служінню босу, яким, ймовірно, є диктатор Володимир Путін. Цей вірш не могли оминути Росмедіа, тому вони спробували висміяти актора, прокоментувавши його відео так. У Назарова кипить від ботів, і він вирішив висловити все, що про них думає. У черговому вірші, звісно ж.
Ублюдочное стадо ботов, упоротая гнилью грязь. Работа ваша не работа, а буква «З» у слова «мразь». За подаяние и обрезки, за крошки с барского стола, распространяя дух свой мерзкий, творите мерзкие дела.
Він також звернув увагу, що боти славляться тим, що свої тексти пишуть майже ідентично одне до одного, як він каже, як бос надиктував. Зокрема, він не побоявся заявити, що зет-боти поширюють лише сморід.
Десятки текстов под копирку, как вам ваш босс надиктовал. Вы от людей пустая дырка, на теле Родины провал. Вас ваши матери до срока из чрева выбросили вон, поскольку пахли вы жестоко, распространяя смрад и вонь. Вот вам мое разоблачение, ваш мозг спинной обязан знать. Одно у вас предназначение — за грошек медненький вонять.
Варто зазначити, що цей вірш міг бути цілком звичайним криком душі, адже Назарову росіяни регулярно пишуть приємні побажання, ймовірно, саме їх він вважає ботами. Раніше повідомлялось, що росіяни звинуватили Дмитра Назарова у відпрацюванні антивоєнної методички через його прохання не вбивати. Ця різка заява не сподобалася справжнім патріотам, через що вони облаяли артиста.
Друзі, чи сподобався вам вірш Дмитра Назарова? Пишіть у коментарях. Будемо вам вдячні за лайки та підписки. Давайте разом продвигати український YouTube. А ми переходимо до наступної новини. Голлівудський актор і режисер Стівен Сігал, який активно підтримує терористичний режим президента Р Ф Володимира Путіна та отримав російське громадянство, випустив пропагандистський документальний фільм, де розповів про листа, що надіслав диктатору на початку повномасштабної війни. Він зазначив, що готовий віддати своє життя за очільника Кремля. Як повідомляють Росмедіа, у особистому повідомленні режисер висловив підтримку діяльності диктатора. У новій стрічці путініста, яку показали лише росіянам, він відверто називає українців нацистами. Я був на Близькому Сході, навчав бойових мистецтв деяких людей, і я почув, що почалася спецоперація між Росією та Україною. Наступного дня я написав листа і переконався, що він із великою ймовірністю дійде до президента Росії, зазначив у стрічці актор. Стівен Сігал повністю підтримує кривавий режим Путіна. У пропагандистському фільмі режисер голосно заявив, на що готовий заради очільника Кремля. Я буду на боці свого президента, я буду битися на боці свого президента, і якщо знадобиться, я помру зі своїм президентом, видав путініст. Зйомки пропагандистського документального фільму проходили на тимчасово окупованих територіях. Сігал приїхав до виправної колонії у селищі Оленівка, що на Донеччині, де грубо спілкувався з українцями, називаючи їх нацистами. Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому році голлівудський актор отримав російське громадянство. З того часу постійно публічно говорить про свою любов до Р Ф. Пропагандист впевнено заявив, ніколи не відмовиться від паспорта країни-агресора, незважаючи на те, що після початку повномасштабного вторгнення він почав стикатися з русофобією. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Сігал відвідав установчий з'їзд міжнародного руху русофілів у Москві, де виступив із промовою, протягом якої зазначив, що вважає себе на мільйон відсотків росіянином. Як на вашу думку, що буде робити та говорити Стівен Сігал після того, як Володимир Путін відправиться до пекла? Пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Відомий український рок-гурт «Океан Ельзи» потрапив у гучний скандал через Д Т П із наїздом на чотирьох людей, які відпочивали на літньому майданчику одного з закладів Києва. Учора у мережі з'явилося відео, де водій автомобіля «Мерседес», на руці якого помітили браслети з назвою музичного колективу, не впорався з керуванням і налетів на групу молодих людей. Як виявилося, транспортний засіб належить власниці бренду One by One Лідії Сметані, яка випустила колекцію одягу до тридцятиріччя гурту. У своєму інстаграм підприємниця повідомила, інцидент відбувся за участі її особистого водія, який не має жодного відношення до Океану Ельзи. Пояснюю ситуацію. Близько десятої вечора водій на моєму авто завозив речі до палацу спорту. Він не впорався з керуванням на повороті та виїхав на тротуар з літнім майданчиком кафе. Є постраждалі. У однієї дівчини діагностовано струс мозку, написала жінка.
Лідія зазначила, що сильно шокована ситуацією і тримає свого працівника під контролем. Вона особисто зв'язалася з потерпілими, аби у разі необхідності надати їм допомогу. Вона закцентувала увагу на тому, що чоловік не є представником команди рок-гурту. Власниця «Мерседес» зазначила, що на місце події одразу прибули правоохоронні органи. Наразі справа водія перебуває у слідчих. Зі свого боку, учасники «Океану Ельзи» відреагували на подію у своїх соцмережах. Щодо ситуації з водієм Лідії Сметани, він не працює з «Океаном Ельзи», не має жодного стосунку до групи. Ми не знайомі з ним. Браслет «Стаф» отримують служби і підрядники, які працюють на заходах в Палаці спорту. Зараз це концерти «Океану Ельзи», тому на браслеті назва події «Океан Ельзи тридцять років» в той день, на яку отримують доступ. Ми категорично засуджуємо і його вчинок, і подальшу поведінку та наполягаємо на прозорому розслідуванні події. Постраждалим наша підтримка, зазначили музиканти. Також фронтмен гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук відреагував на появу Т Ц К на концерті у Палаці спорту в Києві. Його масово звинувачували в мережі і вимагали коментарів, натомість артист спробував поставити крапку у цьому питанні. У коментарі Т С Н він перевів тему на концепцію своїх кількох концертів, які мали би відбутися з одинадцятого по шістнадцяте жовтня, і подякував фанатам за підтримку протягом усіх тридцяти років існування гурту. Вакарчук дав зрозуміти, що пояснювати появу Т Ц К і поліції під Палацом спорту він не має бажання, тому заявив, що цей коментар медіа буде єдиним з приводу інциденту, який стався. Ми дуже вдячні людям за ці тридцять років, в тому числі за те, що вони зараз продовжують приходити та підтримувати нас. Для нас це просто радість і свято. Це все, що я хочу сказати. Єдиний мій коментар. Крапка, промовив соліст. На запитання про ставлення Святослава Вакарчука до інциденту виконавець одразу промовив: «У нас сьогодні день народження. Я сподіваюся, що ви нас теж вітаєте. Ми дуже щасливі, що стільки людей прийшли і приходять нас підтримувати, слухають нашу музику». Раніше повідомлялося, що ввечері одинадцятого жовтня після завершення концерту під будівлю Палацу спорту навідалися працівники Т Ц К із патрульною поліцією. У чоловіків масово перевіряли документи, а декого затримали правоохоронці. Півдоби ніхто з представників «Океану Ельзи» не коментував ситуацію, тому це змусило суспільство гніватися на фронтмена гурту і вимагати пояснень. В мережі також спробували заступитися за артиста. Друзі, а яке у вас ставлення до такої малословної позиції Святослава Вакарчука? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.